З нагоди Дня працівників освіти у селі Дмитрівці міста Комсомольська Полтавської області відбулися урочистості, на які завітали почесні гості: Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко, представники ВАТ Полтавський ГЗК, кандидати у депутати обласної та міської рад Дмитро Спатар і Сергій Дорота. Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко, звертаючись до освітян, сказала.
Я від територіальної громади, як сільський голова і як колега ваш, хочу побажати вам міцного здоров'я, гарних учнів, вдячних батьків. А ще найбільше я бажаю, щоб на кінець-то наша держава зрозуміла, що найголовніше в нашій державі – це діти і знання, що інтелект – це найголовніше в державі, і змогла докласти до розвитку школи 6% ВВП, як це робить Фінляндія, країна, яка найбільше вкладає в освіту. Щоб була ваша зарплата найвищою, щоб ваша професія була найпрестижнішою, щоб у вузи було вступити дуже важко і йшли туди тільки люди, які мають знання на всі 100%. Я бажаю вам, шановні, щоб на кінець-то усі в суспільстві зрозуміли, що без учителя не може вирости справжньої людини, що без знань, без доброти душі вчителів не може ніщо вирости, що плекати треба і вчити дитину, і плекати її як людину, і з першого класу навчати його всьому, і любові, і поваги, і щедрості, і щирості. Дорогі мої колеги, я вас всіх дуже добре знаю. Я знаю, скільки ви пропрацювали в цій школі. Я знаю, що ви пережили найскладніші часи цієї школи, цієї держави, що ви працювали за копійки, що ви працювали, коли було холодно в школі, що ви працювали, коли в їдальні не було дітям дуже добре чого їсти. Але ви залишились тут, бо ви справжні вчителі, бо ви душею вчителі, бо ви прийшли сюди за покликанням своєї душі. Гарно стало в нашій школі тільки тоді, коли на нашій території почалося будівництво підприємств «Феррекспо» і коли наші щедрі спонсори почали давати нам гроші на те, щоб ми змогли відбудовувати школу, вкладати у освіту, вкладати в інтелект, давати допомоги на різні поїздки. Тільки тоді ми змогли жити, виживати, розвиватися. І ми щиро вдячні і Костянтину Живаго, і всій його команді за те, що вони поруч завжди з нами.
Дорогі вчителі, з Днем Учителя! Живіть, кохайте, учіть, будьте здорові, зі святом!
Директор Дмитрівської загальноосвітньої школи Віктор Брижань у своїй промові подякував сільському голові Антоніні Прядко за тісну співпрацю і привітав своїх колег і Антоніну Іванівну, яка багато років працювала на освітянській ниві, із професійним святом.
Шановна Антоніна Іванівна, я від учнів, вчителів, від нашого колективу, від себе особисто хочу подякувати вам за ту працю, за ту допомогу, яку ви завжди надаєте для школи, за ту чуйність, за те розуміння і за те, що ви очолюєте нашу громаду. Ви знаєте, що скоро вибори, і я думаю, ми побажаємо успіху Антоніні Іванівні в подальшій перемозі і продовжувати далі очолювати нашу громаду і не менше, а можливо й більше надавати допомоги для освіти. Так як ви вчитель, ті, що слова були тут сказані, вони і вас стосуються, і це було сказано від щирої душі, тому я вас також вітаю. Вас, шановні колеги, вихователі, вчителі, і з наступаючим святом вчителя. Бажаю вам усім міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях, родинного затишку, мирного неба і процвітання нам в нашій школі.
Від 10-тисячного колективу групи компанії «Феррекспо» працівників освіти із святом привітав заступник голови правління із комерційних питань ВАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», кандидат у депутати до Полтавської обласної ради Дмитро Спатар.
Уважаемые дети, уважаемые учителя, я от лица 10-тысячного коллектива группы компаний «Феррекспо», Полтавского, Еристовского и Белановского горнообогатительных комбинатов хочу поздравить вас с этим праздником. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, семейного благополучия, мирного неба над головой. В этот праздник я хочу заверить вас, что мы со своей стороны прилагали, прилагаем и будем прилагать массу усилий для поддержания таких базовых отраслей, как здравоохранение и образование. Мы понимаем, что это базовые отрасли для нашего региона, для нашей страны. Это базовые отрасли вообще для человечества, для функционирования и наших предприятий в том числе. Мы считаем, что нам не безразлично, как живут наши люди, наши работники, как учатся их дети, в каких условиях. И мы очень Мы очень благодарим вас за тот ваш труд, который вы несете нашим детям, за то, что вы вкладываете нашим детям любовь к нашей родине, патриотизму, любовь к нашему региону, к нашей стране и к нашим предприятиям в том числе. Поэтому примите наши поздравления, наши лучшие пожелания. Всего вам доброго. Спасибо большое.
Корзина з квітами стала свідченням великої поваги до педагогів. Також Дмитро Спатар передав школі м'ячі для занять фізкультурою. Хай посилає щасливі літа вчительська доля. Такими поетичними рядками вітала вчителів президент учнівського парламенту Владлена Щербак. Святковий настрій присутнім на урочистостях подарували юні таланти Дмитрівської школи. Не залишилися поза увагою і педагоги-пенсіонери, які мешкають на території сільської ради. 26 педагогам, які перебувають на заслуженому відпочинку, від імені Дмитрівського сільського голови Антоніни Прядко та сільської ради були вручені подарунки зі словами подяки за нелегку багаторічну працю та безмежну любов до дітей.